Любі друзі, всіх вітаю вас на своєму каналі. Я вже дуже давно не знімала ніякого відео, але сьогодні розпочався день ось так красиво. Я приїхала до свого шефа забирати ключі від стоматології, так як він не працює, і мені потрібно забрати ключі і відкрити стоматологію. А він живе напроти озера. І ось <laughs> я приїхала і бачу таку картину. Один чоловік годує лебедів. І тут так багато лебедів, що я не могла просто так це залишити. Я мушу це вам показати, поділитися з вами цією красою. Вони такі гарні, такі великі. І качечки також є. Їх тут дуже-дуже багато. Подивіться, яка краса. І взагалі мій шеф живе дуже в красивому місці. Тут дорога, будинки. Ну, він живе ось там трошки далі будинок, але якраз напротив озера цього, там така будівля старовинна. І ось тут це озеро з цими прекрасними лебедями. Подивіться на них ще, я ще ближче підійду. Які крила розпущені, які вони гарні. Б'ються. Добре, потрібно йти, продовжувати свій шлях на роботу, відкривати. А то зараз вже поприходять пацієнти, а стоматологія ще закрита. Я приїхала на роботу, відкриваю нашу стоматологію і буду починати працювати. Так, у нас називається стоматологія John Dineen Dental Surgery. Вона знаходиться на Лейтоні. Кому цікаво, можете загуглити. Кому потрібно лікувати зуби, то наш лікар Джон Дінін один з самих найкращих. Я би сказала, для мене він є самий найкращий. Знаходиться на Лейтоні, напроти TK Maxx. Ось тут зупинка, все. Дуже таке зручне розташування. Покажу вам трошки нашу стоматологію, поки ще немає пацієнтів. Це у нас одна з waiting room, ніби кімнат для очікування. Наш шеф Джон любить дуже різні такі безділушки, як я кажу, картини. У нього багато того всього є.
Я вже повідкривала двері, щоб люди бачили, що ми працюємо, включала навколо світло. Зараз вже всі почнуть сходитися на роботу. Станція метро дуже близько від нашої стоматології. Там, бачите, так червоні такі кружки з синім пише станція Underground. А раніше я жила ось тут, де ці голубі двері, я вам приблизила напротив. Знаєте, як зручно було? Ранком встав, вмився, 5-10 хвилин зібрався і бистренько прибіг на роботу. Дуже зручно було. Я скучаю за цим місцем. Тут у нас ще одна зал очікування. Там уже йде кабінет Джона. Тут Джон працює вже більше 30 років. Крісло стареньке, все стареньке, але люди до нього йдуть більше, ніж до всіх. Тут Джон повісив портрет якогось відомого африканського співака, зветься Боб Марлі. Джон є великим шанувальником його пісень, ну і повісив собі його портрет. Хтось йому подарував. Цей співак, до речі, був дуже популярний в 70-ті, 80-ті роки. Може, навіть хтось пам'ятає його пісні, то напишіть. Далі ще покажу. Тут у нас ресепшн з різними плакатами. Що має бути? Соціальна дистанція, не курити, таке, таке, таке. Ну, тут багато інформації всякої. Тут у нас ідуть наші рибки. Вже дуже давно не чистили цей fish tank, акваріум. Але вони такі мудрі. Ось тільки хтось приходить на роботу, вони вже все, близенько так до <laughs> кучки збиваються, бо вони знають, що зараз хто прийшов, зараз будуть їм давати їсти. Корм насиплють зверху. Полюбуйтесь, які гарні рибки. От. Ротики відкривають, вже ждуть. Да, ви чекаєте, що я вас зараз покормлю. Так, зараз я вам дам. Да, ви зголодніли за цілу ніч. Ну, підождіть трошки, підождіть хвилинку. Треба вже почистити ваш акваріум, вже давно не чищений. Тут ще ось така штучка, безділушка, не знаю, як це називається. Ось такі прикраси ковані. Гарні вони, до речі, ці прикраси. Ще один ресепшн. Цей червоний, з такими картинами величезними. Така є картина.
Тут вазони різні, ще картина з собаками, телевізор і ще один кабінет Моніки. Тут вже більш сучасний кабінет, з сучасним обладнанням, кріслом, все-все-все у нас тут більш таке сучасне. Справді, Джон не любить нічого нового. Він любить все старе, він любить все ремонтувати своїми руками, він прив'язаний до того, він такий дуже-дуже, якби, як це сказати, <laughs> любить все старе і любить то все спасати, щоб воно нічого в нього не пропадало. Ось тут ще одна така гарна картина. Так, він цінувач картин. То в нас все йдуть відео, якби спостереження. Ще не включені, але воно все записується. Ось така в нас стоматологія, де я працюю. Дуже гарний, дуже гарна. Приємно тут працювати. Багато картин. До речі, тут ще є ось такі вітражі скляні. Зараз потрібно включати комп'ютери і приступати до роботи. До речі, ще раз повернулася в кабінет Джона. <laughs> Я трошки відкрила шторки, бо було затемно. І хочу вам показати детально цей кабінет. Хочу звернути увагу на його декорації. Зверніть увагу, які картини. Він дуже любить арт, ось таке мистецтво. Як це називається арт? Ну, мистецтво, так, картини. Тут у нас копія. Напишіть, хто знає, як називається ця картина. Ну, звичайно ж, це не оригінал, як я вже сказала, це копія дуже відомого художника. Також Джон дуже любить літаки. <laughs> Раніше тут був дуже великий літак, десь приблизно 1 метр, але комісія сказала, що не можна, тому він зняв, але все рівно повісив собі ось такі маленькі модельки. Далі ще одна картина, ось така. Зверху в нього також годинник у вигляді літака. Такий літачок стоїть, знов там камери. Ось ця свинка. До речі, я зараз вам покажу, що ця свинка робить. Дівчата, я зараз вам включу цю свинку, це чудо. Подивіться сюди. <laughs> Ну от хто бачив в кабінеті лікаря-стоматолога ось таку свиню? Я впевнена, що це перший раз, що ви бачите лікаря, який тримає в себе свинку в кабінеті. Дивіться, яке це чудо. І саме головне, що Джон тому дуже тішиться, що він всім пацієнтам цю свинку включає, показує, люди сміються. Тобто він піднімає людям настрій спочатку, а потім вже приступає до лікування. І через то люди всі люблять Джона. Всі приходять до нього, чекають 2 години в черзі. Ось, давай, свинка, підемо на місце. Туди, на твоє місце, дивіться, який контраст. Гарнющі, дорогущі картини і свинка ось така. <laughs> Це дійсно, це якесь чудо природи. Я впевнена, що перший раз ви бачите такого лікаря з таким кабінетом. Так, а оце я. Вже зараз я йду, приступаю до роботи, тому що вже наша лікарка Моніка прийшла. І трошки покажу вам деталі, що тут ще в Джона є. Джон любить збирати всі оці сувеніри, які йому дарують пацієнти, привозять з різних країн. Так, він то все береже, він то все цінує. Та якісь такі всякі дурнички, якісь квіти такі <laughs> цікаві. Ну, все різне, отак. Ось такий у нас кабінет, в якому я пропрацювала багато років. Напишіть, будь ласка, чи вам це подобається, чи ні. Ще, до речі, тут така картина дуже гарна. Ну, та всі гарні картини. Люди сидять і з задоволенням милуються цими картинами, поки очікують на прийом до лікаря. Зараз я маю декілька хвилин і розкажу, ким же ж я працюю. Отож, в Україні я закінчила Івано-Франківську державну медичну академію у 2000 році, спеціальність лікар-стоматолог. Тут, в Лондоні, я знайшла роботу і працюю вже більше 20 років асистент лікаря-стоматолога, тобто медична сестра при лікарю, медсестра при лікарю, так скажемо. От, але так як в нас малесенька поліклініка, тут тільки два лікарі, оцей Джон, з яким я працюю вже більше 20 років, і Моніка, інша лікарка, то ми всі, весь наш стаф, ми так якби вміємо робити все, що потрібно. І коли Джон не працює, так як сьогодні, наприклад, я виконую обов'язки ресепшеніста ось тут на ресепшені.
Також в кінці робочого дня я можу поприбирати, це за бажанням можу поприбирати, можу не поприбирати, повиносити сміття, прибрати кухню. Але, як правило, ми це все робимо, я маю на увазі ми, я і інші медсестри, тому що ми тут всі працюємо вже досить довгий час, і це вже в нас не так, як робоче місце, а так, як домівка. І хочеться, звичайно, залишити домівку чистою і повернутися, щоб було все чисто, охайно, і почати новий робочий день в гарному, чистому приміщенні з гарним настроєм, а не повернутися там, де є грязно, брудно і щось таке порозкидуване. Джон, наш лікар і бос, не має ніякої прибиральниці, не наймає, тому що ми от всі по черзі, хто коли може, щось приберемо там, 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 і так от він на нас поклав ці обов'язки. Ми це робимо, ну а що робити? <laughs> Якби була якась прибиральниця, може би не робили б, а так ніби і прибирати небагато, нічого, це нічого страшного. Ну так от. Тому що я розказала це, тому що багато хто з вас запитував, де я працюю, дехто навіть казав, що я нічого не роблю, а заробляю багато грошей з ютюбу. З ютюбу я взагалі нічого не заробляю, ні копійки, а знімаю відео десь колись, тільки в своє задоволення. Це в мене більше йде як хобі, тому що коли я десь подорожую, бачу щось гарне навколо, я хочу це, звичайно, зазняти і поділитися з оточуючими цією красою або чимось таким неймовірним, цікавим. Мені кажеться, що інші люди також хотіли би це побачити. Ну, вважаю, що я відповіла на ваше запитання, і тепер ви знаєте, <laughs> хто я і де я працюю. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо у вас є якісь запитання, пропозиції, пишіть, будь ласка. Мені дуже приємно, коли ви коментуєте. Приємно мати якийсь зворотній зв'язок. Так що всього вам найкращого, гарного вам дня!